За минулий тиждень Бориспіль тепломережа надавала послуги по постачанню гарячої води і, крім того, веде зараз основні роботи по підготовці до нового опалювального сезону. Хотілося б відмітити, що процент проплати населення за отримані послуги за минулий місяць склав сто два відсотки. Населення нашого міста гасить ті борги, які виникли в опалювальний період. Проплата за газ. Слава Богу, ми переступили шестимільйонний рубіж у сторону зменшення, і зараз борг за газ по Київоблгазу складає п'ять і вісім десятих мільйона гривень. За минулий місяць ми використали газу на сто вісімдесят п'ять тисяч, а заплатили за спожитий газ один мільйон шістсот п'ятдесят чотири тисячі, тобто йде погашення того боргу, який виник. Процент проплати за газ по нашому підприємству комунальному складає вісімдесят три відсотки.